Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Я ще не випив сто грам, але вже готовий розпочинати огляд дев'ятнадцятого дня ігрового дня Євро дві тисячі двадцять чотири. І сьогодні у нас четвертьфінали заключні, тобто Англія-Швейцарія. Вчора зіграли один один в основний час, і Англія проходить Швейцарію по пенальті п'ять три. Першим все-таки забили швейцарці. Я поставив на їхню перемогу з рахунком один нуль, але, на жаль, на вісімдесятій хвилині Сака зрівняв рахунок і все вирішилось в серії пенальтів. Після матчу ось така статистика була. Очікувані голи в Швейцарії один нуль чотири, у Англії нуль шістдесят два. І всього лиш один ствір воріт удар у Англії, два натомість у швейцарців. Матч був такий вяленький, як завжди у виконанні Англії. Я не, я поставив нарешті проти фаворита цього, проти фаворита е, пари, проти Англії, тому що я перестав вірити в цю команду. І я правильно зробив, тому що вони ніяк не покращили свою гру, незважаючи на те, що подали вони ось такі стартові склади, а в них був змінений. Беллінгем ставили направо, Сака зліва. Хоча я думаю, що вони так подали, але все-таки вчора Сака все ж справа грав. Трип'єр, мабуть, був зліва, а хто тоді правий захисник? Фіг я знаю. Коротше, Саку ми бачили справа, а Беллінгема бачили в центрі. Тобто склад був не такий, як показали. От такий склад був у швейцарців. В принципі, всі основні, всі ті, що грали проти Італії, проти всіх інших команд, яких, яких вони пройшли. Тож, все вирішилось в серії пенальті. Джон Пікфорд відбив один, промазав, здається, Аканджі. п'ять три рахунок. Статистика матчу наступна. В принципі, в овертаймах вони вдали ще по одному удару в ствір воріт, і на цьому, на цьому все закінчилося. Володіння м'ячем п'ятдесят на п'ятдесят, очікувані голи трошки краще у швейцарців. Оцінки матчу у нас наступні. Букайо Сака, Букайо Сака отримав вісім і чотири. Це найкраща оцінка в грі в складі обох команд. В принципі, Англія зіграла середній, вище середнього рівня, тільки Гаррі Кейн отримав шість і вісім. А швейцарці зіграли середньо і нижче середнього рівня. Ян Сомер також не, не сильно там рятував. Хоча після удару Райса в додатковий час Ян Сомер якраз і врятував команду. Там був хороший сейв в прыжку в противохід, але він чуть-чуть вже змістився наліво і куди саме бив Деклан Райс, тому він і зловив цей м'яч. Шакірі вийшов на заміну на сто дев'ятій хвилині, отримав одну з найкращих оцінок у складі швейцарців. Ось він пропущений, як промазав Аканджі. Він ударив, можна навіть подивитись, куди м'яч полетів. Ось. Він вдарив не в, не в кут, не по центру, а так між цим, і Пікфорд легко його зловив. Хоча Пікфорд вже зразу пригав туди. Я не знаю, по м'ячу він гадав, по, по удару, по горобцям, по, по хрестику на своєму. Не знаю, по чому він гадав, але він легко забрав цей м'яч. Тож, переходимо до наступного матчу, тому що Англія проходить далі в півфінал. А в півфіналі її вже до неї приєднаються Нідерланди, тому що вони вчора обіграли з рахунком два один турків. Турки забили перші на тридцять п'ятій хвилині після навісу головою забили і тримали лідерство аж до сімдесятої хвилини, де на сімдесятій хвилині Де Врей зрівняв рахунок і вивів нідерландців вперед Мюлдур, забивши автогол на сімдесят шостій хвилині. Спочатку здалося, що він забив, що забив Гакпо, вийшовши на заміну, але все-таки то був автогол, його так і записали. Статистика матчу: один і три оцінка ікс джі у Туреччини, нуль вісімдесят сім у Нідерландів. І, в принципі, в кінцівці матчу турки дуже солідно прибавили, там були сейви Вербрюгена, плюс там Аканджі, здається, бл-, ой, який Аканджі? Ван де Вен блокував, так. І, в принципі, турки могли зрівняти, я б навіть не здивувався, якби вони це зробили, тому що в них дійсно були хороші моменти. По ударам в ствір воріт однакова статистика, по ударам Туреччина чуть-чуть попереду. Оцінки матчу: Стефан Де Врей сім і п'ять отримав, Мемфіс Депай сім і дев'ять, в принципі, один з найкращих в складі Нідерландів. І також Акайдін отримав оцінку сім і чотири в складі турків, плюс Арда Гюлер – це одні з найкращих гравців своєї команди. В принципі, турки зіграли середні, нижче середнього рівня, так само зіграли і Нідерланди, тобто дві однакових команди. І я повторюсь, якби турки зрівняли рахунок, це не було б здивування, ніякого не викликало. Ван де Вен вийшов ще на сімдесят третій хвилині, я чомусь думав, що він зі старту грав. Вийшовши на сімдесят третій хвилині, врятувавши від удару туреч-, турецького нападника, там були вже свободні ворота вільні, незахищені, і там вискочив Ван де Вен, зробивши блок і заблокувавши удар. Нідерланди проходять далі, і ось така турнірна сітка нас чекає. Іспанія, Франція, Зліва, справа у нас Нідерланди, Англія. То це такі будуть півфінали. Подивимось, хто вийде до фіналу. Я, мабуть, все-таки поставлю на Францію, на Іспанію. Як би я не вболівав за Францію, як би мені не хотілося, щоб ця команда пройшла. Але все-таки я розумію, що іспанці на цьому турнірі, ну, сильні, дуже сильні. Плюс вони вибили одного з фаворита, тепер в них ще більше впевненості додається. Вони вибили господаря, Німеччину, яка, в принципі, непогано грала впродовж турніру. І також є Нідерланди, Англія. Тут я буду вболівати за Нідерланди. Також подобається ця команда, атаку, атакувальна лінія мені Хаві, Сімонс, плюс Депай непогано двигається, але в нього момент, він багато моментів не реалізує. І Гакпо дуже сильно грає на цьому євро, як і в принципі взагалі непоганий гравець, сильний доволі, я думаю, що в нього є майбутнє хороше. І в англійців просто хочеться, щоб ця команда покинула турнір за те, що вони демонструють фігову гру. Але по, по великому рахунку, яка різниця, яка гра, головне результат, вони в півфіналі. Як би їх там не хейтили, але вони дійшли до цієї стадії. Мені більше гра подобається Нідерландів, тому я поставлю на них. Тож мій прогноз на фінал це буде Іспанія, Нідерланди. А там я вже фіг знаю, як воно буде. Тому що Іспанія дуже сильна, але в фіналі можуть, можуть і програти. Це все всього лише одна гра. Тому побачимо. Стефан Деврей став гравцем матчу у, у матчі Нідерланди-Туреччина. І Букайо Сака став гравцем матчу Ем, Нідер... Англія з Швейцарією. Ось така у нас фігня. І також давайте треба згадати про те, що сьогодні було вночі Копа Америка, четвертьфінали заключні. Колумбія пройшла далі Панаму з рахунком п'ять нуль. І Уругвай вибив по пенальті Бразилію. Ось такі виконавці пенальті були. Не забили Едер Мілітао. У Бразилії також Дуглас Луїс. І Хіменес, Хосе Хіменес не забив у Уругвая. Чому не бив Віні, не знаю, можливо, він був замінений. Ці матчі не дивимося, тому що дуже пізно вони починаються. Я вам дякую за перегляд цього огляду дня дев'ятнадцятого. Здається, він так називається. Тож, зустрінемось вже в наступному відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал. Я буду вас чекати також в Телеграмі, посилання є в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!